Я знову не втрималась і купила цілих 10 брелочків Fuggler. Насправді мені їх вже немає куди ставити, але я їх продовжую скуповувати. Тож частину своєї колекції я продаю і досить таки часто розміщаю історію з приводу цього. Якщо вам цікаво купити, пишіть в приватні повідомлення. На цей раз я купила цілих 10 штук, і ви досить таки часто в мене запитуєте, де ж я їх купую. Цей раз я купувала в будинку іграшок, там досить таки великий асортимент фаглерів. Тож давайте разом з вами зараз відкриємо цих фаглерів. Тут щось таке легеньке. В минулій колекції таким легеньким був пакетик з мишкою. Давайте разом подивимося, що тут. Він класний. Це той, у якого відкривається ротик. Клас. В мене вже є такий, але є просто звичайний. Він такий прикольний. Але насправді я думала, що він буде зроблений з іншого матеріалу. Я не думала, що він буде такий ось пластмасовий. Клас, він поповнить мою колекцію. А ви не забувайте відправляти в коментарі своїх фаглерів. Мені дуже цікаво на них дивитися.